Коли ми говоримо про те, що станеться в майбутньому, намагаємося прогнозувати події, зазвичай використовуємо два способи – will та be going to. Вибір між ними залежить від нашої впевненості та наявності, так би мовити, ознак того, що щось має статися. Коли використовувати will щодо прогнозів майбутнього? Ми використовуємо will, коли ми просто думаємо, що щось станеться. Це наша здогадка, це наше припущення або те, що ми просто відчуваємо. Наприклад, серйозно, якщо одного разу я її не нагодую, вона, мабуть, мене з'їсть. Seriously, if I don't feed her one day, she will probably eat me.
Seriously, if I don't feed her one day, she will probably eat me. <laughs>
Як бачимо, у даному реченні використовується слово will, оскільки це жартівливий прогноз майбутнього, і він в жодному випадку не базується на конкретних ознаках. Або ось такий приклад. Вона, мабуть, не приєднається до нас на вечерю. She will probably not be joining us for dinner.
She will probably not be joining us for dinner.
У даному реченні здогадка про майбутню подію. Дане припущення засноване не на фактах, а скоріше на знанні звичок людини або просто на загальній інтуїції. Або ось такий приклад. Він переможе, бо він сильний. He'll win because he's strong.
He'll win because he's strong.
Якщо ви кинете йому виклик, він буде готовий. If you challenge him, he will be ready.
If you challenge him, he will be ready.
А тепер давайте розглянемо конструкцію be going to. Ми використовуємо be going to, коли бачимо чіткі ознаки того, що щось ось-ось станеться, або коли є очевидні докази цього прямо зараз. Це вже не просто здогадка, це щось, що виглядає неминучим або є вирішеним. Наприклад, приблизно за дві хвилини ми будемо у воді, що б ми не робили. In about two minutes we are going to be in the water, no matter what we do.
In about two minutes, we're gonna be in the water no matter what we do.
Як бачимо, у даному прикладі є очевидні обставини. Човен тоне. А отже, якщо є явні докази, то використовуємо конструкцію be going to. Або ось такий приклад. Якщо ти збираєшся мене застрелити, просто зроби це.
If you are going to shoot me, just do it.
If you're gonna shoot me, just do it.
У даному випадку чіткі ознаки наміру. Це не про прогнози, це скоріше констатація того, що виглядає вже як прийняте рішення. А отже, конструкція be going to. Або, наприклад, ось таке речення. Ви збираєтеся зіпсувати зимовий фестиваль. You are going to ruin the Winterfest.
You're going to ruin the Winterfest.
У даному випадку ми бачимо дії, які відбуваються, а отже, це неминуче призведе до якогось негативного результату. І пам'ятаємо, що якщо є докази, то це конструкція be going to. І ще один схожий приклад. Ти збираєшся зіпсувати весілля? You are going to crash the wedding.
You're gonna like crash the wedding?
Тут мова йде про наміри, які призведуть до зриву весілля, і це не здогадки. А отже, у такому випадку підходить конструкція be going to. Отже, давайте підсумуємо. Will – це для наших думок, здогадок, припущень щодо майбутнього. А конструкція be going to – це коли ми бачимо очевидні ознаки того, що щось станеться, або коли мова йде про твердий намір. Окрім прогнозування майбутнього, ми також використовуємо will або be going to, коли говоримо про прийняття рішень. І тут є чітка різниця, яка залежить від моменту, коли це рішення було прийнято. Використовуйте will для рішень, які будете приймати у момент розмови, тобто прямо зараз. Це щось, що спадає нам на думку або що ми вирішили зробити саме у цю секунду, часто у відповідь на якусь ситуацію або прохання. Давайте розглянемо декілька прикладів. Я куплю тобі кави. I'll buy you a coffee.
I'll buy you a coffee.
Дана ситуація – це приклад того, як рішення приймається спонтанно. Або ось такий приклад. Я закрию крамницю тільки коли здохну. I'll close the shop only when I croak.
I'll close the shop only when I croak.
Скоріше всього, це імпульсивна миттєва відповідь на можливе запитання про плани на майбутній магазин. Або ось такий приклад. Що ж, я допоможу чим зможу. Well, I'll help in any way I can.
Well, I'll help in any way I can.
З прикладу можна припустити, що це рішення не було заплановане заздалегідь, а було прийняте у моменті, коли людина дізналася про потребу та прохання.
Використовуйте конструкцію be going to для рішень, які вже прийняті до моменту розмови. Це не про спонтанний вибір, як у випадку з модальним дієсловом will. Це щось, що вже було обмірковано, сплановано та вирішено. Наприклад, мамо, колись я полечу на місяць. Ma, someday I'm going to go to the moon.
Mom, someday I'm going to go to the moon.
Дане речення виражає сильний намір або навіть мрію, яка сформувалася у персонажа. Хоча слово someday вказує на невизначене майбутнє, використання конструкції to be going to говорить нам про те, що це не просто фантазія, а вже прийняте рішення, такий глибокий намір, до якого прагне персонаж. Ще один приклад. Потім я збираюся піднятися на гору, зібрати речі та поїхати до Нью-Йорка. But then I'm going to go upstairs and I'm going to pack and I'm going to leave for New York.
But then I'm going to go upstairs and I'm going to pack and I'm going to leave for New York.
У даному прикладі йдеться про цілу низку дій, які є частиною одного великого вже прийнятого плану. Тому не використовується модальне дієслово will, а конструкція be going to. Або ось такий приклад. Ми збираємося зупинитися, і я збираюся пригостити вас чудовим обідом. We're going to stop and I'm going to buy you a jolly good lunch.
We're going to stop and I'm going to buy you a jolly good lunch.
Конструкція be going to говорить про те, що це не миттєва пропозиція, а частина існуючого задуму, існуючого плану. Та говорить про те, що рішення зупинитися і купити обід вже було прийнято. Ми вже розібралися, як говорити про прогнози та рішення. Тепер давайте поглянемо на ще один важливий спосіб говорити про майбутнє. Це випадки, коли ми маємо справу з уже запланованими подіями та домовленостями. Тут нам на допомогу приходять Present Continuous та знову ж таки конструкція be going to, але вже з особливим акцентом. Використовуйте теперішній тривалий час для розмови про майбутні події, які вже були повністю заплановані або вирішені. Це означає, що всі домовленості вже зроблені, квитки куплені, зустріч призначена, час узгоджений, місце заброньоване. Важливо тільки, коли ви будете використовувати час Present Continuous для домовленостей, використовуйте часовий маркер. Наприклад, цього вечора, наступного місяця, завтра. Без якогось часового маркеру речення може бути сприйняте як дія, що відбувається прямо зараз. Давайте порівняємо Present Continuous для дій, що відбуваються прямо зараз, і для майбутніх домовленостей.
Я не можу повірити тому, що я тут бачу. I can't believe what I'm seeing in here.
I can't believe what I'm seeing in here.
У даному реченні I'm seeing використовується для опису дії, яка відбувається саме в момент мовлення. Тут немає жодного натяку на майбутнє. Дія розгортається у теперішньому. Або ось такий приклад. Я зустрічаюся з ним у середу. I'm seeing him on Wednesday.
I'm seeing him on Wednesday.
Тут I'm seeing використовується вже для запланованої майбутньої події. On Wednesday, у середу, чітко вказує, що йдеться про зустріч, яка відбудеться в майбутньому. Це про домовленість, а не про дію у теперішньому. Давайте розглянемо більше прикладів. Я йду до лікаря наступного тижня. I am seeing the doctor next week.
I'm seeing the doctor next week.
Тому що ми одружуємося цього літа. Because we are getting married this summer.
Because we are getting married this summer.
Завтра я вилітаю звідти. I'm flying out of there tomorrow.
I'm flying out of there tomorrow.
Ти зустрічаєшся з кимось сьогодні ввечері? Are you meeting anyone tonight?
Are you meeting anyone tonight?
Be going to також підходить для планів і намірів, які вже сформовані. Be going to може бути трохи ширшим і включати просто наміри. Але на відміну від Present Continuous, який більше наголошує на запланованих подіях, конструкція be going to може бути трохи ширшим і включати просто наміри. Наприклад, я збираюся відтворити вам лише кілька секунд цієї стрічки. I'm going to play you just a few seconds of this tape.
I'm going to play you just a few seconds of this tape.
Ми збираємося провести саміт на морі. We are going to have a summit at sea.
We're gonna have a summit at sea.
Він збирається почати з того, що закриє нас. And he's going to start by shutting us down.
And he's gonna start by shutting us down.
Отже, підсумуємо. Present Continuous використовуйте, коли ваш план дуже-дуже конкретний і ви вже все організували. А конструкція be going to використовуйте для планів або намірів, які вже сформовані, але, можливо, не всі дрібниці ще доведені до кінця. Це більше про те, що ви збираєтеся зробити.
Щоб говорити про майбутнє у англійській мові, можна використати такі слова, як коли, як тільки, доки ні, перед тим як, після того як. Це, так би мовити, часові маркери, які допомагають нам вказати на послідовність подій у майбутньому. Але важливо пам'ятати, що коли ви будете використовувати ці часові маркери для подій у майбутньому, після них ми не ставимо модальне дієслово will. Замість цього використовуйте теперішній простий час Present Simple. Отже, речення або частина речення, які починаються з when, as soon as, until, before, after. Дієслово у цій частині завжди стоїть у Present Simple, теперішній простий час, а не з will. Наприклад, я маю побачитися з Хайланом, перш ніж він піде. I have to see Highland before he leaves.
I have to see Highland before he leaves.
Before he leaves, перш ніж він піде, вказує на майбутню подію, його відхід. Але після before, як бачимо, стоїть дієслово у часі Present Simple. Гей, я подбаю про те, щоб Френк добре піклувався про вас, доки я не приїду. Hey, I'll make sure Frank takes good care of you until I arrive.
Hey, I'll make sure Frank takes good care of you until I arrive.
Until I arrive – це частина речення, яка вказує на час. Після слова until використовується Present Simple. Або ось такий приклад. Щойно вона тут закінчить, то одразу повернеться до водевілю. As soon as she finishes here, she goes right back to vaudeville.
As soon as she finishes here, she goes right back to vaudeville.
Ми з вами вже розглянули, як говорити про прогнози, як висловлювати рішення, а також як описувати заплановані події та домовленості. Тепер, коли ми знаємо, як говорити про те, що станеться, або що ми вирішили зробити, перейдімо до того, як ми можемо запропонувати щось інше. Пропозиції. Suggestions. Використовуйте конструкцію shall we дослівно, чи повинні ми, або чи не зробити б нам. Це дуже ввічливий і поширений спосіб висунути ідею або запросити до спільної дії. Наприклад, поїмо. Shall we eat?
Shall we eat?
Мамо, ходімо вдягатися. Shall we go dress, Mother?
Shall we go dress, Mother?
Отже, куди нам піти? So, where shall we go?
So, where shall we go?
Підемо разом? Shall we go together?
Shall we go together?
У будь-якому разі, ми спробуємо це. Anyway, shall we try this?
Anyway, shall we try this?
Друзі, на сьогодні це все. З вами була Олена. Почуємося з вами у наступних відео. Гарного дня та бережіть себе!